Всім привіт! Сьогодні ви на каналі Animals Life, і ми будемо дивитися на таку хижу тваринку, як ласка. Не забудьте підтримати відео лайком та підпискою. А ми починаємо! Ласка — це маленьке та миле створіння, яке буде гризти все на своїй дорозі. Важать ласки небагато. Жінки двісті п'ятдесят грам, а хлопчики сто до ста двадцяти грам. Ласка — це універсальний солдат, і якщо вона побачить мишку на своїй території, то мишка відразу буде у неї в зубах, і їй не важливо, яка мишка за розміром. До речі, довжина тіла в ласки двадцять сантиметрів. Як в хлопчиків, так і в дівчаток. Ласка зазвичай харчується мишками, та в неї такий хороший апетит, що вона може з'їсти за день від тридцяти процентів своєї маси. До речі, ласки не риють своїх нір, вони забирають, е, їх у мишей. Так, і ласки дуже схожі з горностаями. Але я все ж таки вам розповім, як можна їх відрізнити. Горностай більший за ласку та завжди має чорний кінчик на хвості. В ласки ж хвіст однотонний. Та ще горностаї можуть полювати на зайців, а ласки ні. Думаю, все ясно. А тепер подивимось на ласку в ділі. І якщо ви побачите, що ласка полює на мишку, то краще їй не заважати. Тому що у мишки вже не буде ніяких шансів, навіть якщо вона буде в два рази більше за ласку, вона все одно доб'є ту мишку та й забере з собою. Всім, друзі, я сподіваюся, вам сподобалося відео про ласку та ви дізналися щось для себе новеньке. Підтримуйте мене лайком та підпискою. Всім па-па!